Доброго дня! Сьогодні наша суботня зустріч, і ми говоримо про святе та вічне. І завтра, йдучи в церкву, ви, звичайно, отримуєте смачну і корисну духовну їжу, але від мене трошки є. Отак от просиш, просиш у Бога про хорошу карту, а отримуєш у прикопі на мізері два тузи. А якщо серйозно, то сьогоднішня тема «Як не розчаруватися у молитві». Як уникнути цього стану, коли ти думаєш, я ж просив, я ж просив, а Бог показує тобі дулю. Найпростіше і найскладніше – це довіритися Богу. Тобто впасти в такий стан, коли сказати, Боже, мені нічого у тебе просити, ти сам знаєш, що мені потрібно. Але це найскладніше і не так вже й цікаво. Розглянемо 4 моменти за кілька хвилин. Перше. Молитва чи афірмація. Є різниця. Медитація – це роздуми про щось зосереджені глибокі. Афірмація – звернення більше до себе, до своєї свідомості, до свого «я». І молитва – це звернення, власне, до Бога. Чому Ісус сказав, коли молитесь, говоріть «Отче наш, сущий на небесах», і так далі, і так далі, і так далі. Отче наш. Нагадати собі, що Він є Бог, і Він наш люблячий Отець. І Він краще знає наші потреби. Сущий на небесах. Тобто небеса – це наш дім, і туди нам треба спрямовувати свої сподівання, думки і зусилля. Хай святиться Його ім'я. Бог є наш ідеал, до якого ми прагнемо і прагнемо бути схожими на Нього. І, розуміючи Його недосяжність, все ж ідемо до Нього, до цього ідеала. Вивчаємо Його характер і намагаємося себе змінити за Його образом та подобою. Хай буде воля Твоя на землі, як і на небі. На небі воля Божа досконала, на землі нам Бог багато в чому довірив цю справу робити, здійснювати тут, на землі, Його волю. Дав, так би мовити, нам відповідальність. І все ж все залежить від Нього. Результат залежить від Нього.
Прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо всякому кривднику нашому. Прощення, чиста совість дає неймовірний стан миру в серці і сміливість у проханнях до Бога. Ми слабкі духовні створіння, і ми потребуємо сили. Ми просимо у Бога Божої сили для здійснення Його волі тут на землі, а не нашої. Розуміючи це, ми значно сміливіше можемо молити Бога і просити Його про ті чи інші речі. І, звичайно ж, проводимо постійно аналіз свого духовного стану. Другий момент, чому треба саме говорити. Тут достатньо спробувати, щоб зрозуміти, що, проговорюючи свої думки вголос, ми розуміємо часто їх нікчемність навіть, безглуздість, гріховність, та й багато, багато що. Я думаю, молюся і думаю, Боже, що я городю? А що ж тоді говорити? Адже молитва – це наше спілкування, це той меседж, який ми відправляємо уверх, у небо, розуміючи, що Бог знає наші потреби, Бог знає наші прохання, Бог знає, що у нас на серці. Мало того, Бог знає, що дати нам якнайкраще для того, щоб ми були з Ним, врешті-решт, вічно на небі, на небесах. Тож, що говорити? За прикладом Ілії, про якого нагадує нам Яків у 5 розділі свого листа, ми просимо Бога, якщо ми щось хочемо попросити у нього, згідно Його слову. Бог не може поступитися своїм словом, тож, якщо наші прохання суперечать Божому Слову, суперечать Святому Письму, тим засадам Божої любові, Божого єства, то нас, скоріш за все, як постігне буде? Нас дожене розчарування. Тож, просимо, як Ілія просив за Ізраїль, тоді в Ізраїлі було все погано, і Бог дав засуху, був неврожай згідно його слову. Читаємо Второзаконня. Але коли розкаялися, то знову ж таки згідно свого слову, яке Бог дав, Він послав нівроку таки собі дощик. Тут ще треба додати кілька слів про прохання, про моління. Тобто прохання про конкретні речі. Знову ж таки, згідно Божого Слова, Святого Письма, спробуйте тут Бога в чомусь переконати. Як Авраам колись переконував Бога про помилування Содома, і переконав би, Якби содомляни не облажалися. Як Давид прохав про свого сина, як Ісус прохав про своїх учнів, як Павло молився про ізраїльтян, спробуємо і ми молити, просити милосердного Бога Всемогутнього за когось чи за щось, що буде згідно Його Слову, Святому Письму. Тож як же нам чекати щось від Бога? Як уникнути розчарування? Як заспокоїти своє серце? Згідно Псалма 5, ми можемо виписати і покласти перед Богом наші очікування, наші плани на день, розуміючи, що Бог є Бог, а ми є люди. Бог бачить велику картину зверху і на віки, а ми бачимо, так би мовити, нижче горизонту і додаємо до своїх планів, що хай збудеться воля Твоя, а не моя. Ми можемо сповідуватись у гріхах і, отримуючи прощення, ми стаємо сміливішими в молитвах і в проханнях. Ми розуміємо, що Бог – це особистість, це не якась обезличена сила, це особистість, і як Отець, Він сам сказав, що ми можемо називати Його Отцем, Він любить робити приємні несподіванки своїм дітям, подарунки. І, звичайно ж, прохаючи про щось Бога, розуміючи, що у нього можуть бути інші плани на ці речі, ми запасаємося терпінням, з терпінням очікуючи відповіді від Бога і намагаючись прийняти його навіть ні, як прояв милості до нас, з довірою, що Бог краще знає за нас, що нам дійсно потрібно. Притчі 16 розділ каже, що краще бути терплячим, ніж сильним, і володіти собою – це краще, ніж завоювати місто. До всього ще додам, що дуже добре мати безпечне духовне спілкування з кимось, хто буде вашим духовним дзеркалом, покаже вам ваше обличчя, ви не будете ображатися. Добре, аби це був ще хтось крім Бога, крім Христа. Ну, а я щиро бажаю вам сміливих сподівань, радісних відповідей на молитви і цікавого, сповненого чудес життя. Щиро ваш В'ячеслав Німець. Ну, якщо хочете мати ще більшу картину і ще більше заспокоєння, раджу прочитати книгу пророка Даниїла і книгу пророка Йова, принаймні з 38 по 42 розділ. Ну і не забудьте підписатися на мій канал і поставити вподобайку до цього відео.